У Львові з'явились білборди до річниці Хрещення Русі, а на недільне святкування до Києва від Львівщини поїде 49 посадовців. Ювілей християнства в області почали відзначати ще в квітні. Сьогодні ж музеї області беруть участь у всеукраїнському проєкті «Велике і величне». У міському арсеналі, в Національному музеї Андрея Шептицького, у галереї мистецтв та Львівському історичному музеї експонують артефакти, які мали вплив для розвитку християнства в Галичині. В бібліотеках читають тематичні лекції, а в кінотеатрах львів'янам пропонують українські стрічки про хрещення Русі.
26 числа в Києві в Палаці Україна відбудеться урочистий захід за участю президента держави та керівників нашої країни і всіх ієрархів діючих християнських конфесій. 28 числа у нас у Львові в центрі міста перед пам'ятником Шевченка буде проведено богослужіння за участю священнослужителів всіх християнських конфесій.